Мене дуже бісить Ластівчине гніздо. Прям дуже сильно. Цей бутафорський пам'ятник, він не має жодної історичної тяглості. Він побудований е, на початку двадцятого століття, тобто зовсім нещодавно. Він в готичному стилі, от про яку історію він говорить, про, про що він? Він з'явився в Криму так зненацька, його зробили туристичним пам'ятником в радянські часи. От е, Крим як здравниця, і всі приїздили, фотографувалися біля того Ластівчиного гнізда. Ластівчине гніздо – це російський пам'ятник, це пам'ятник російського сліду в Криму. І тому, коли зараз е, в Україні тут на материку зображують Ластівчине гніздо як символ Криму на мапах десь, мене це трошки обурює. Може бути Хансарай, дуже красивий, всі ж пам'ятають його е, риси. Це може бути Джума Джамі Євпаторійська, це може бути Генуезька фортеця красива, це можуть бути природні пам'ятки, як Карадаг такий красивий, як ворота е, в, в морі. Це може бути е, Аюдаг, гора схожа на ведмідя, Кошкая, гора схожа на кицю, Бакаташ, там, де жабка повзе на скелю, Аккая, біла скеля. Дуже багато пам'ятників, які можуть стати символом Криму, але не Ластівчине гніздо.